Українин, моє ім'я Юрій. <clears throat> Я прийшов сюди, щоб закликати людей до молитви за Україну, щоб молились <clears throat> за наших захисників, но також нагадати вам радісну звістку, щоб люди могли спастися від будущого Божого гніву. Тому що Бог творець неба і землі, Він є святий і справедливий, а всі люди є грішні. І прийде той день, коли Бог буде судити людей за гріхи їх. Но радісна новина, що Бог послав свого Сина Ісуса Христа для того, щоб кожен, хто в нього вірує, не загинув, але мав життя вічне. Ісус Христос, Він поніс покарання на хресті за наші гріхи і воскрес ради нашого оправдання. Но для того, щоб спастися, людям потрібно щире покаяння і жива віра в Ісуса Христа. Незважаючи ж Бог на часи невідомості, ось тепер усім людям наказує, щоб скрізь каялися. Бо Він визначив день, коли хоче судити по правді весь світ через мужа, що його наперед він поставив, він подав доказа всім із мертвих його воскресивши. Ісус Христос, Він вперше прийшов на цю землю, щоб спасти людей. Но другий його прихід буде вже не для того, щоб спасти, а для того, щоб судитися. Отож, хто має вуха, щоб слухати, нехай слухає. Примиріться з Богом, покайтеся в своїх гріхах, вірите в Ісуса Христа, вірите в Його любов, прийміть Його любов. Він любить людей і спасетеся. Читайте Святе Письмо, там усе про це написано. Це важливо для всіх людей. Час бо близький, Господь гряде, час обмежений. Моліться за Україну, моліться за наших захисників. Вони сьогодні захищають нас там, а ми можемо захищати їх тут своїми молитвами. Господи, благослови цих людей, благослови Україну, помилуй і спаси. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Гарного дня! Нехай береже вас Господь. Слава Богу.